А тепер про мої дурні покупки, які не знаю, навіщо мені були потрібні. Це а, називається, коли дурному дали гроші. А, набор шариків для, з пенопласту для рукоділля. Добре, це мені потрібно. один євро сорок дев'ять центів. Добре, це потрібно, бо я дещо задумала, і це буде як голови. Іншого я не знайшла матеріалу. Дальше. Пазл десять на п'ятнадцять розміром. Ось такий. Його ціна була три п'ятдесят п'ять. Донька зірвала налипку, але він був по скидці. Якщо я не помиляюся, то один євро п'ятдесят п'ять, мабуть. Але на що я його брала? Тут дуже маленькі пазлики, дуже маленькі. І я, яка не завжди є час на щось, і пазли не дуже полюбляю, і дуже рідко їх складаю, але мені було потрібно, бо воно було на скидці. Далі, ось така фігурка, чи баран, чи овця, чи щось лап передніх. А, передні ось лапи. Ось така мордаха. Добре, її була ціна перша, яка була ціна, зараз подивимось. Ось перша ціна була її два євро сорок дев'ять копійок, але я взяла знову ж по скидці двадцять дев'ять центів. Вона була остання, ну, тепер вона в мене є, нашу тільки не знаю. Далі підсвічник для свічок. Взяла я за двадцять дев'ять центів, а перша ціна була ось три дев'яносто дев'ять. Він наче як з якогось железа, але не знаю. Скидка то є моє все. А, наступне я взяла веєр. Один в мене є дерев'яний, це з пластику і з якоїсь чи тряпочки. Я, да. А, його ціна була один євро, а я взяла за п'ятдесят п'ять центів. Наступне глиняна, ось така глиняна фігурка гнома. Це для того, щоб вставляти в якийсь вазон.
Ціна її була перша євро сорок дев'ять, я взяла за двадцять дев'ять центів.
Am Montag, hier ist Niedersachsen-Wetter für euch.
Ось таке.
Regen, Regen, Regen. In Emsland, da ist
І одного мені було замало, я взяла двох різнокольорових. Я дуже люблю блакитний, синій, фіолетовий. Ціна в другого теж двадцять дев'ять центів. Ну, вони такі цікаві, я їх поставлю в горшки з квітами. А далі мені був потрібен цей пістолет з клеєм.
Hier ist Süddeutsch. Guten Tag.
Він працює, ціна три євро, він працює від електричества.
Niedersachsen vergangenes Jahr im Schnitt tausenddreihundertsiebzig Menschen versorgt.
І до нього я ще взяла дві е, пачечки стіків по десять штук, одна е, пачка одна євро п'ятдесят центів.
In Europa waren es überdurchschnittlich viele. Schaut man auf ganz Deutschland, kamen dreitausendzweihundert Patienten auf einen Arzt. Das teilte das Statistische Bundesamt mit. Den bundesweit niedrigsten Wert waren zweitausendneunzehn Menschen.
Як гадаєте, наскільки воно все, оце, оце все було мені потрібно?
In der Debatte um den Bundeshaushalt setzen Kanzler Friedrich Merz und Finanzminister Lars Klingbeil unterschiedliche Schwerpunkte.
Чи, як я кажу, дурному дали гроші, то вона пішла ті гроші витрачати, аби нащо.
Während Merz Steuererhöhungen stark aussetzt, hält Klingbeil trotzdem Überlegungen an Leben gekommen.
Хочу почути ваше а, мнение в коментарях. Пишіть.
Und Sprecher des Regierungsprogramms sagte der Deutschen Presse-Agentur, es gebe dreitausenddreihundertfünfzig Verbessern Opfer des Erdbeben in Staaten von sechs Kommunen.
Ну і ось так мої гноми будуть виглядати в горщиках з моїми квітами. Це перший гном.
Die Situation vor Ort ist dramatisch.
Ось таке.
Zahlreiche nach Überlegungen suchen.
А це другий гном.
Auch Helikopter sind im Einsatz, um Menschen aus den betroffenen Gebieten zu fliegen.
Ось так.
In Afghanistan kommt es immer wieder zu teils schweren Erdbeben mit unzähligen Toten.
Мені здається, чудово. Хочу почути ваші коментарі, ваше мнение.
Das Land hat aber nach Jahrzehnten der Kriege und Konflikte selber kaum Ressourcen.
Будь ласка, пишіть.